Вийшла з фізіотерапії, сьогодні ходила, це вже в мене передостанній день, завтра ще один день і вже все. Що я можу сказати? Поки що нічого. Взагалі знаю, що інші рази минулі, як я ходила, то мені казала завжди моя масажистка, що треба, щоб пройшло днів 10 після фізіотерапії, щоб щось відчути. Щоб воно так вже, можна сказати, успокоїлося чи як. Ось. І тоді буде вже зрозуміло. Зробила закупку, сходила в магазин Нетто, бо він тут поруч. Вдома покажу. Взяла в загальному більшість м'ясо, бо закінчилося, вдома вже нічого немає, а я хочу зробити якісь відбивні. Не знаю, до чогось. Ось морозиво закупила знов, упаковку взяла. І що там ще яйця таке, покажу вдома словом. Спека на вулиці. Дуже парить, мені здається, буде дощ сьогодні. Ой, музика. Здається, буде сьогодні дощ, бо дуже-дуже напарює. В загальному фізіотерапії я, напевно, більше задоволена, але хотілося б, щоб дівчинка, яка робила мені масаж, до якої я все-таки мала ходити, вона робила. Вона пішла в відпустку і, виходить, вона мені зробила тільки 3 дні, а далі передала мене другому масажисту. Він нормально робить, але я звикла до неї і мені якось вона все одно краще робить. Але вже як є. Якби я просто мала бути в червні, а я перенесла себе на липень, то так вийшло, що вона в відпустку пішла. Але нічого. Ой, якийсь вітер розривається, напевно, все-таки буде зараз дощ. Поїхала я додому, бо вже Владік дзвонив. Постійно треба, щоб я була. До речі, на рахунок Владіка. Починаємо вже активніше розробляти ногу. Вона трошки схудла в нього. Не знаю, була в когось така ситуація чи ні. Я дуже переживаю з цього приводу. Взагалі я почитала, що це нормально, що дуже багато затрачає нога ця енергії, тому що вона не працює. І тому вона якби більше схудла. Ось, ніби коли нога відновить рух, коли він почне вже ходити, то вона з часом набере масу знову. Дуже на це сподіваюся. Ось дивлюся, як йому це важко лежати вже, так шкода стає. Але нічого, мусимо якось то все пройти.
І, до речі, він поступив в технікум, який він хотів. Взяли його в технікум, прислали нам вже відповідь. 17 числа, ще я забула вам сказати. Прислали відповідь позитивно, ми завезли вже оригінал документи, бо перед цим ми возили копії. І вже чекали, коли скажуть відповідь, то його прийняли. Він дуже задоволений, ми також задоволені. Дуже горжусь ним, що він в мене такий молодець. У нього був гарний бал, тому його і взяли. Тому дуже радий і він, і я, і ми всі. Дуже раді, що він такий молодчинка у нас. А і ще, здається, я вам не говорила, чи не пам'ятаю, чи говорила. Поступив він на цей, ой боже, факультет. Як це називають? Коротше, він хоче бути графічним дизайнером. То ось на це він і поступив. Взяла десяток яєць, яйця по 11, борошно взяла. Не пам'ятаю, яка ціна борошна. Десь 4, напевне, чи 3 з копійками. Ковбасу взяла ось таку по типу молочної мортадела. Не знаю, яка вона, бо це я вперше в нету беру. 4 злотих за ось цю. Скільки тут? 400 грам. Так, чеддер сир був по акції за 8. 300 грамів. Вже порізаний. Індика, фарш індика. Писало 13,45 там. Так, взяла упаковку такого морозива, тут 12 штук, ось 4 вида, по 3 штуки кожного. Воно невелике, це міні-морозиво. Навіть не знаю, скільки кожен грам має. Так, упаковка 600 мг, 433 грами. Ось таке воно зовсім маленьке. Напевне, грамів тут 30, я думаю. Так, ця упаковка коштувала 18 з чимось, не пам'ятаю точно. Так, ось такий кетчуп маю, десь 6, здається. Ось шинку взяла ось таку курячу, 250 грамів, була 5, десь приблизно. І взяла ці гомілки курячі. Тут 585 грамів за кілограм 15 злотих, а ці коштують упаковка 8,77. І взяла на знижці філе куряче. Я його зараз одразу використаю, бо термін підходить. Термін, так, 7,35 заплатила замість 15, в половину.
Готую вже обід. Обсмажила цибулю з морквою і додала сюди вже печериці, порізала. Готую суп пюре з печеричками і вершковим сиром. Картоплі небагато зазвичай, води також, щоб це вийшов суп пюре, бо потім буду блендерити, щоб він був не рідкий. Як завжди, потім додам сир, плавлений сирочок, і може ще трошки вершків додам. Почала додавати трошки вершків. Ну і сіль, звісно, і лавровий листочок. До речі, треба зараз кинути і посолити, бо поки не забулося. Потім головне не забутися дістати лавровий листочок. Бо я колись один раз перемолола його. Ну, нічого, звісно, страшного, але <laughs> краще його не перемолоти. Дуже любимо цей суп. І потім грінки обов'язково. В тостері поріжу на кубики. І дуже смачно подавати разом з цим супчиком пюре. Здається, все, більш нічого я не додаю. Не згадую, чи я ще додаю, чи не додаю. Здається, ні. Ось. Дуже сильно не засмажую гриби. Ось так трошечки тушкую їх і виключаю. Не потрібно їх обсмажувати до золотистості.
Baby, I only want you. It's true. And then he said, I wrote you a love song, and I tried to make it beautiful. It's a song about your sweet, sweetheart, and how nobody can steal me away. Yeah, I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know.
Я, до речі, беру ось такий останнім часом з грибами, і він тоді ще додає такого смаку грибного, смачного.
Under the moonlight as they kept on dancing.
Замочила тут філе куряче, і добре, що ви мені підказали. Я собі така думаю логічно, чому я на борщ замочую м'ясо, щоб воно вимокло там, наприклад, якщо це ребра з м'ясом або просто шматочками м'ясо нарізаю. А на просто там приготувати, <laughs> чи перед тим, як перемолоти, чи ось, наприклад, філе не замочую. Це ж теж логічно, що потрібно замочити. Я тільки мила, наприклад, для цього, для відбивних. Ну, ось тепер замочила, буду тепер теж замочувати. Я чомусь подумала більше про те, що воно десь падає, ніж про антибіотики. Тепер я точно буду замочувати після цього, що я почула про антибіотики. І, до речі, хризантеми ці, ну це просто стоять вже так довго. Я тепер лілії не хочу більше.
Тому що вони починають сипатися, ось той пилок сипеться з тих лілій просто з першого дня. І в мене постійно ось тут він на цьому, на всьому, на будиночку, на цих баночках, ось тут. Так мене він дратував, той пилок. І ще й плюс аромат дуже сильний. До речі, ви мені там писали, що можна обірвати в серединці ті серединки, такі аромату не було би. Але я так не робила. Не знаю чому, <laughs> можна було спробувати, в принципі. Але ось хризантеми – це, напевно, найкращий варіант. По-перше, дуже довго стоять і дуже гарні. І теж гарно пахнуть. І не сильно, не чути. Ось так, поки не нахилюсь, тоді вже чути. Такі всі гарнющі. Ці такі пухнастенькі. Такі гарні. Як можна зробити таке? Природа це створює таку красу. Ці такі прикольні. Ці жовті, такі прям під колір моїх нігтів. Дуже гарні. Клас. Все, листочок дістала і буду проходитись блендером. До речі, сьогодні суп вийшов якийсь просто мега смачний. Завжди смачний, сьогодні якийсь мега смачний. Готово. Головне гарно перебити, щоб була така однорідна маса без шматочків.
Promise nobody can get in their way or steal the show. They're in love now, and I wanted you to know.
Вийшла на вечірню свою прогулянку. Тепленько, гарненько, дощі нарешті знову перестали йти. Думаю, вийду, знову прогуляюся. З чоловіком разом гуляла, це вже поїхав на роботу, то вже гуляю сама. Не сама, обманюю вас, <laughs> взяла з собою дуже гарну дівчинку. Ось цю дуже гарну дівчинку. Ви тільки погляньте, які в неї тут резинки на голові і заколки з авокадо. Яка вона моднява. Це я її тут вже відщепила в парку, бо до парку вона йти взагалі не хоче. Треба її трохи нести. А вже в парк, коли заходимо сам, то я її відпускаю, вона біжить за мною, бо боїться мене загубити. Оце біжить тако поряд, навіть не відійде ні на хвилинку. Мішелька, дивись, хто це там пригає? Я, до речі, принесла трошки в мене сухого хліба було. Якщо в мене залишається, то я завжди приношу, тут ставлю. Ти що, не можеш летіти? Ні, можеш. Думаю, так близько підійшла, він не летить. Мішель, ти куди? Та як в мене є хліб сухий, я завжди сюди приношу, заставляю. Не знаю. Кажуть, що птахам не можна хліб сухий, але насправді дуже багато залишають на сміттєвих баках, я бачила. І птахи прилітають, їдять. Не думаю, що вони помирають від цього.
Чекай, бачите, я стала, вона стала. Боїться, щоб я нікуди не ділася. Але вже хоч тут добре, що вона собі біжить, бо поки дійдемо до парку, то це капець. Півгодини йдемо до парку, хоча можна й пройти за 10 хвилин. Бо вона весь час зупиняється, оглядається назад, дивиться, де це вона, скільки додому взагалі йти з того місця, де вона стоїть. Фотографує, словом, шлях додому. Я сьогодні вирішила в сукні прогулятися. Завжди щось одіваю таке, типу шорти, футболка. А сьогодні вирішила сукню вдіти в парк гуляти. Думаю, а коли ще ходити, як літо скоро закінчиться? Насправді дуже скоро, побачите. Я завжди вже в серпні місяці <laughs> кажу, скоро новий рік. І всі сміються. Хоча насправді це дійсно дуже скоро. Бо час летить дуже-дуже швидко. Що думає жінка, коли вийшла на прогулянку? Думає, що приготувати вечеряти, <laughs> коли вона повернеться додому. Йду і думаю. Вічне питання, що приготувати на вечерю, на обід і на сніданок. Зараз, може, щось придумаю в своїй голові. Але я не знаю, що я хочу. Так, пішла я буду намотувати кроки. Ого. Хтось музику таку десь включив. Катаються на самокатах. Ага, це там дорога йде. І включили музику в автомобілі. Сонечко так гарно світить. Вже сідає, але ще так тепло, класно. І Мішелька хекає. О, вже оглядається, бо бачу, що знайома доріжка йде додому. Йдем, йдем, ще погуляємо. Ти мало погуляла, будеш добре спати. Йдем. Не відставай. Молодь сидить на лавочках, відпочиває. Там по іншій стороні з собачками багато гуляють. Але я тут гуляю, бо моїй Мішель то все одно взагалі на всіх песиків. А от песикам на Мішель не все одно. Бо вона в мене дуже гарна дівчинка. І всім дуже песикам подобається. Та Мішель дуже слухняна. Всі кажуть, що вона дуже слухняна. Прийшла з прогулянки, нагулялася гарно і варю вже кашу. І ось тут в мене відбивні посмажені. Посмажила до прогулянки. І тепер в мене вже все готово. Прийшла, друзі, в ванну, хочу пофарбувати брови. Вже кілька днів збираюся і все ніяк руки мене не доходять.
Сьогодні, до речі, це вже наступний день. Сьогодні був останній в мене вже завершальний день реабілітації. Завершила вже. Будемо бачити. Іноді потрібно, щоб пройшло днів 10 після реабілітації, щоб зрозуміти, чи є якась з неї користь. Але я вам хочу сказати, в мене настрою взагалі немає. Щось я так якось не через реабілітацію, а ось через Владіка думаю постійно так. Зараз я вам покажу, чим я фарбую. Тільки знайду, в чому замішати. Ось такий корок. Фарбою простою фарбую, ось така в мене фарба. Окисник. Не знаю вже скільки вона в мене дуже давно, її набагато вистачає. Я не знаю, чи я вам розповідала, чи ні. Ми ходили на контроль до хірурга. Не хірурга, а ортопеда. У нас був контроль назначений після операції. Зняли шви. Взагалі потрібно було через 2 тижні, але оскільки місця немає, то було через 3 тижні вийшло. Бо ж дуже ж все довго. То зняли шви тільки і все. Сказали далі потихеньку розробляти і дозволили ставати на стопу, але підтримуватися милицями, тобто нагрузка не повинна бути повна, а кілограма 2-3, сказав лікар. Ой, я так, дивлюся і так мені то якось все шкода і не знаю. Ну, сьогодні робили вправи, я вже, ну, якби і він хоче, і я вже більше його заставляю, щоб він робив прямо так вже більш зосереджено, щоб більше нагрузки давав. Ось, щоб вже починати трохи м'язи набирати на ногу, бо потім ж на неї треба буде якось вставати, а вона худіша, ніж ось ця здорова нога. Я спочатку фарбую, а потім зайве прибираю ось тут. Взагалі я не знаю, тату я не хочу брів робити, це точно, 100%. Ось що можна таке зробити, щоб трималось довше, ніж проста фарба. І не було по типу тату, щоб це не потрібно було вбивати фарбу в шкіру. Якесь напилення, знаю, є, але не цікавилась, як воно робиться.
Тому ось так фарбую постійно. І то як постійно, я ще й довго буває відтягую, потім у мене дуже довгий час світлі брови. От брови така цікава штука. Якщо їх вискубуєш попід низом, то вони заростають дуже класно знову там. Але як тільки ти десь вискубнеш не там, де треба, то воно там ніколи не виростає. Отак я колись тут зачепила зверху і все. <laughs> Вони там більш не виросли. Чому так? Ще мені треба дуже помити душову кабіну і взагалі тут у ванні трошки навести порядок. Але я і так не хочу. Не знаю, коли в мене це бажання з'явиться. Але поки не хочу. А якщо я не хочу, для чого я буду це через силу робити? Правильно? Раніше я робила, ну, як не хотіла навіть, все одно не починала, воно потім бажання приходило. Зараз я себе не насилую. Не пересилю. Не хочу, зроблю, коли хочу. Що мене хтось заставляє, чи що? Чи можна сказати, це найважливіше в цьому світі? Чиста душова кабіна. Хвилин 20 я тримаю зазвичай. 15-20. Гарна дуже. І волосся вже треба пофарбувати. Може, наступного разу перед тим, як мити голову, пофарбую волосся. Ну все, мої брови знову на місці. І щоразу собі говорю, що буду частіше це робити, щоб вони були завжди на місці, але постійно щось відкладається. Тепер вже мені все подобається. Я варю обід знову, бо сьогодні, по ідеї, має приїхати чоловік на день чи на два, ненадовго. Ось, тому щось треба приготувати. І вечеряти, ще треба щось придумати. І погода класна сьогодні. Піду обов'язково гуляти. Зараз щодня ходжу гуляти. О, вже прийшла. Знайшла. Вона не може, щоб мене не було біля неї. Треба обов'язково мене шукати. Вже знайшла, що я в кімнаті. Прийшла до мене. Йди. Йдеш? Йди. Каже, ти зараз встанеш, знов підеш. Покажи, як ти вилазиш. Давай. Давай, давай. Ой, давай ще раз. Давай. Ой. О, молодець! Ой, яка ти молодець!
Да, молодець. Так, готую зараз дуже швидку вечерю. Ходив чоловік в магазин український і купив лаваші. Ось ці вірменські, просто супер класні. Такі вони смачні, тоненькі і дуже великі. Він такий прямо, ну, дуже величезний цей лаваш. Він один тут. Ось такий лаваш. Величезний просто. Того я його розділяю. Зараз ще цей розділю навпіл. Зараз я подумаю, чи це навпіл, чи це забагато навпіл. Можливо, на три частинки його поділити. Ось так, да, на три частинки розділю і буду робити, закручувати лаваша. Все дуже просто, нічого такого сьогодні особливого не буде. Замішала тут в мене пекінська капуста, морква, полила трошки олійкою цією пахучою зі спеціями і посолила, поперчила. І ще порізала огірочки свої малосольні, дуже смачненькі. І в мене є одразу отакий кетчуп маю, разом кетчуп з майонезом, <laughs> щоб не заморочуватись. І ще в мене є кукурузка в холодильнику, дістану. І все. А, чоловік поїхав, попросила сосиски купити, бо немає сосисок. Зараз купить сосиски, буду закручувати. Гриль включаю одразу. Третій раз кажу і все, але згадую, що в мене ще є сир, зараз додам. Так, і кукурузка. Так, огірочок вже теж поставила. І сосиски на гриль кинула на хвилинку. Так, ставлю сосиску і загортаю. Мега швидко, коли не хочеться нічого видумувати. Ну, ось перша порція готова. Смакота. Дуже люблю на грилі робити. Вони так класно підсмажуються. Дуже смачні виходять. Буду на цьому, друзі, завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо вперше на моєму каналі, і пишіть свої коментарі. Мені завжди приємно їх читати. А вам бажаю всім спокою, миру, добра. Всього самого найкращого. Па-па.